Ем ве еф свято вірить, що війна закінчиться до кінця двадцять п'ятого року. Ем ве еф стверджує, що в двадцять шостому році війни не буде. А якщо так, то такі великі видатки воєнні, які сьогодні здійснює Україна, робити не треба. Тобто ем ве еф стверджує, що е, Україна потребуватиме кошти не на війну, а на відновлення. А кошти на відновлення – це кошти інвесторів. Кошти на війну – це кошти міжнародних фінансових організацій. Це трошки різні речі. Міністерство фінансів зробило проект бюджету, виходячи з того сценарію, що війна в двадцять шостому році буде продовжуватися. Але тоді нам потрібно тільки на двадцять шостий рік додатково ще десять-дванадцять мільярдів доларів. Е, знайти їх на сьогоднішній момент можна тільки у міжнародних фінансових організаціях. І зараз уряд сьогодні переконує ем ве еф, що е, для того, щоб знайти ті гроші, ем ве еф має започаткувати з Україною нову програму, тому що стару програму на п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів ми практично проїли. Е, і на двадцять шостий рік грошей з цієї програми вже немає. Тому для того, щоб були гроші, має бути нова програма. Щоб була нова програма, треба погодити макроекономічний прогноз, треба погодити сценарій розвитку України. Отже, вирішити, там буде війна чи буде мир.